Гості, родину, зайчики, всім привіт! Вітаю вас, друзі, в новому влозі на каналі Платтятерапія. Почитала багато ваших коментарів. Щиро вам всім, як завжди, я вдячна. Друзі, сьогодні, вчора відео я забула, а сьогодні побалакаємо з вами, як завжди, про щось цікаве. Якщо вам цікаві ще якісь історії, я дивлюсь, що багатьох історія навіть, знаєте, спонукає до чогось такого. І вчора я забула показати свої знахідки. Знахідки – це якісно задешево, я називаю. Деякі, наприклад, пральні засоби, щось таке, що я купляю дешево, і воно виявилось якісне. Ну і, скажімо так, щось, що можна купити дешево за гарну ціну. Ну або що себе виправдовує. Оце я хотіла вчора там показати пару засобів, може покажу сьогодні, якщо не забуду. А зараз цепляю вас ось сюди. В нас по графіку виключають світло в 3 години, зараз 14:11. Я ще сьогодні нічого не робила, бо проснулася пізно, цілу ніч і зараз. До речі, повітряна тривога. І вчора, от починаючи рівно в 3 ночі, а я якраз не спала, дивилась серіал, щось в мене така безсоння була, буває в мене таке. І от вже виключився телевізор, він на таймері в нас стоїть на годину. Якщо не реагуєш пультом, то він вимикається. Ну, для того, щоб, знаєте, цілу ніч телевізор не гавкав, як я кажу. Сергій спав. Сергій спав, похрапував, а я дивилась серіал. Значить, називається він дуже класний, рекомендую до перегляду, цікавий. Називається «Американська іржа». Ми дивимося серіали виключно українською, це там або перевод Енеїда ЮА, ну або дивимося в оригіналі, наприклад, англійською, з субтитрами або без. Половину слів я зрозумію, ну, в принципі, мені суть ясна. Так то вільно говорити я не можу. Very good дубовий table, звісно, що немає практики, взагалі немає практики, так, розмовляти. Якщо старатися, то, як казала Людмила Янукович, батя, я стараюсь. А половину слів із того, що я чую, наприклад, серіал чи блогерів, якщо дивлюсь, то я половину, ну, точно розумію, навіть більшу половину, ну, таких загальних слів. Тож рекомендую вам до перегляду, дуже класний серіал, є там тільки поки що 2 сезони. Цікавий. Він буде цікавий. Подивіться, цікаво знято, потім знайшла ще якийсь, але вже не стала дивитися. І от тільки вимкнувся таймер на телевізорі, погасло світло, думаю, ладно, вже нічого не буду шукати, може засну. І тут виє ракетна небезпека, і цілу ніч була ракетна небезпека. Звісно, що то ж ти встаєш там до телефона, кажу, Сергій, подивись, що там в телеграмі. Каже, це, мабуть, спочатку шахеди, потім ракети, ну, як завжди. У них же там цілий набір, вони запускають все підряд.
Ой, жах, зайчики. Із-за цього, звісно, що коли ти... Одне діло, коли ти просто, знаєте, там не спиш ще безсоння, а друге діло, коли ти встревожений, то зовсім інший настрій. То сьогодні трішечки відчуваю себе побитою. Тож, зайчики, всім вам тримайтеся, скільки можете, всіх вас обняла, підтримала. Нічого такого, ну ми не чули тут ніяких вибухів, але те, що воно через кожні там якісь кричало ракетна небезпека, вила в нас сирена в дворі, потім я почула, як сусіди зверху, мабуть, що збиралися в укриття, бо щось там бахкало, вони шаруділи. Потім чула, як на дворі, бо вікна в нас всі відкриті, ж спекотно. Чула, як на дворі, мабуть, люди йшли в укриття, бо гомоніли, бо воно ж декілька разів казало прям, що ракетна небезпека. То деякі люди ходять в укриття. Укриття тут у нас метро є поруч, то люди, мабуть, що найчастіше це ходять до метро. Йти до нас тут до метро 5 хвилин. Метро досить таке велике в нас. Я не скажу, що воно там супер глибоке, ну це укриття. От, та й таке розказала. За основне, зайчики, розказала, бо це загальна наша з вами біда. От, тепер стосовно суконь бохо. Значить, питали мене, як же пришивати ж ту злощасну підкладку до суконь бохо. Давайте я вже ж дістану плаття. Друзі, ви шиєте по формі верху підкладку. Я шию по всій ширині тканини. І вона пришивається ось таким чином перед рукавами. Тобто спочатку пришивається підкладка, ось, а потім пришиваються рукава. Ну, боже, ну якщо ви штани вже на підкладки вмієте шити, то що вам пришити оце? Ось вона пришивається отак по контуру, а потім пришиваються рукава, пришивається резинка і обробляється все решта. В залежності від того, прозора тканина чи ні, тут я швами всередину роблю. А якщо, наприклад, бохо я роблю з шифона, то швами наружу, щоб коли шифон ви надягаєте, щоб воно ж не просвіщалися шви. Якщо треба буде, я ще коли буду збирати, бо зараз в мене нема що вам показати, світло вимкнуть, я не можу зараз вам взяти отак от і показати. Коли буду збирати, то потім, ну, може, в процесі покажу. Ну, тому що це ж в процесі, треба спочатку шити одне, потім шити друге, ви поняли. Подкладка викроюється по формі верха, вона не з ярусами, вона по формі верха, але широка. Тут по грудях і там трішки розширюється по трапеції, бо бедра ж зазвичай ширше, ніж груди, ну, в більшості з нас. От і все. Вибирайте підкладки, я вже казала, на підкладках я ніколи не економлю. З вікна, зайчики, шумить, але вже будете терпіти. Дуже сьогодні страшенний вітер, я вам на початку зняла вам. Прям страшне. Таке, знаєте, як штормове якесь попередження чи що.
От. Підкладку я ніколи не економлю. На підкладку я витрачаю так само, як на тканину, грошей. Тому що це або віскоза, або це штапель, або це батист, або це гарний якісний шифон. Так само і на зимові речі це хороша якісна підкладка. Шарудяще, оте дешеве, я взагалі його ніколи не використовую. Ну і звісно, що коли сукня на підкладці, то це довше шити, як не крути, тому що навіть пришити, зібрати її в кучу. Ну, але, перш за все, сукня має вас радувати, <laughs> не світіть сракою, як я кажу. Або шийте нижнє плаття комбінацію. Якщо ви шиєте для себе, і це плаття у вас не одне, то нижня сукня комбінація або нижня спідничка комбінація теж дуже крепко і сильно виручає. Сьогодні, ага, тепер про знахідки, давайте, бо знов забуду. Значить, почну я із того, що дуже крепко сподобалось. Значить, засіб, цей вам багатьом відомий, ну, може, хто мене буде дивитися перший раз. Ось такий засіб універсальний з півником. Він йде для всього, як і плямовивідник, так і ним можна все, бачите, написано для всього. І для машин, і для кухні, і для речей. Ось такий універсальний обезжирювач в спреї. Він називається ось саме так. Знежирює, видаляє плями та очищає. Це у нас виробник Італія. Ось такий з півником. Вони є різні, ось півник, там я їм з марсельським милом. Оцей дуже сподобався. Якщо вам десь попадеться, цей засіб я купляла. Територія мінімальних цін. У нас тут є торговий центр напроти піраміди, кому цікаво, на першому поверсі там якийсь із магазинів і в ньому. Але, в принципі, отаке, мені здається, і в Епіцентрі можете знайти, ви де завгодно. Саме оцей засіб. Далі, чудовий, чудовий засіб, дуже дешевий. Це, ну, мабуть, щось коштує десь гривень 150, може дешевше, може дорожче, коли як 140, ну, від 100 до 150 гривень. Оце коштує, да? Його вистачає надовго, буквально пару бризків, і плями від шоколаду, від крові, від усього. Зайчики, оце дуже дієвий, класний засіб. Якщо будете, ще не користувались, спробуйте, вам зайде. Далі. Ось такий наш український, мабуть, що виробник, називається Хані Бані. Тут 2 літра, пральний порошок для дитячої білизни. Ну, моя білизна не в курсі, що я перу нею свою, да? Порошок не обідеться, що я не дитяче перу. Значить, чим мені сподобався він? Гарно пере. Можна так сказати, що тут написано, що відпирає плями, можливо, в мене таких особо плям нема, пере ловко. Значить, по акції коштував 100 гривень за 2 літри. Немає запаху, що дуже важливо для алергіків. Давайте подивимося, хто виробник. Значить, Виробник Україна. СМТ Макарів, Київська область. СМТ Макарів, Київська область. Вітання вам. Дуже чудовий засіб. Ось такий. Коштував 100 гривень. Мабуть, що продається і в Епіцентрі, і в інших, ну, дуже таких популярних магазинах. Так, це дуже дешево, я рахую. І для ось таких речей, дивіться, як в мене ось тут випрані, я вам покажу. Оце все це прала я цим порошком. Носочки, дивіться, ось вони навіть біленькі, я в них вдома хожу, буває замість тапочок вдіваю. Ніяких плям, нічого чорного не залишилось. Носочки домашні отакі от речі, вони не брудні, ну там від поту, від жиру. Наприклад, щось готуєш на кухні, воно ж все жирним потім жареним смердить, ви поняли. Потієш, от всі оці от речі випрані були цим порошком, чудово. Я рахую, що чудово економія, по-перше, бо він гарно дійсно виполіскується, він не дуже багато піни. Бо буває, купляєш такі гелі, і вони прям, знаєте, ціла правка там в піні і дуже сильний запах такий, що, наприклад, от Савекс чи якісь капсули купляла, ой боже, такий тошнотворний запах, ну прям я не знаю, дуже хімічний, знаєте, такий, що вся квартира штирить порошком пральним. Ну, чересчур, too much. Взагалі я люблю персіл, його я використовую для якихось там таких більш, скажімо так, подороже речей, да? Там якісь сорочки такі чоловічі, щоб ну точно все там відіпралось. А от, наприклад, для дому речі прати, якісь там кухонні рушники, якісь там, ну, щось таке, от, наприклад, як оцей халат на мені, чи навіть ті ж тканини нові, вони ж без плям, їх просто треба освіжити, то те хані-бані дитяче, точно нікому не навредить і коштує недорого. Сподобався. Так, ідемо далі. Відкриттям для мене стала оця олія. Насправді це як емульсія, треба на мокрі руки видушити, змиває повністю весь макіяж. І мені здається, що моє обличчя, ну якось пори стали краще виглядати і вирівнює тон шкіри. Дуже мені зайшов оцей засіб. Називається гідрофільна олія, дуже модний зараз засіб для змиття макіяжу, змиття. Ну, взагалі він чудовий, можу вам його рекомендувати. Саме цей купувала в магазині Onik Beauty. Показувала розпаковку, якщо не забуду, залишу посилання на магазин. Називається отак: Holy Skin Ginkgo Biloba. Він підійде абсолютно всім. Дуже класний і вмиватися, друзі, дійсно потрібно, бо це основне, що може бути, навіть якщо ви не користуєтесь макіяжем. Ось він такий. Насправді його треба саме на мокрі руки, тоді воно стає як така біла емульсія. Наступний засіб, я, до речі, зараз готуюсь до покраски голови, це шампунь із шматочками імбиру. Дуже велика банка, дуже мені сподобався. Якщо ви, ну, теж не пошкодуєте, це також, здається, що з магазинчику Onik Beauty. Якщо не забуду, посилання залишу. Взагалі краще брати всю серію, ну хоча б спробуйте от один засіб, оцей шампунь з імбирем. Він просто епічний.
Далі зараз по акції, дійсно, це вершкове масло. Ось взяли один раз. Я робила тест, це дійсно масло вершкове. Своя лінія, це з магазину АТБ. Коштує, здається, 53 гривні зараз. Спробуйте, дійсно, це масло. Не гірше яготинського на смак, вам сподобається. Зараз, мабуть, що є акція. Знову ж таки, повторюсь, з магазину АТБ. Дешево і смачно. Серед розмаїття всього покажу вам оцей міст, теж дешево і сердито. Значить, це Bright Crystal запах Versace. Теж це Sonic Beauty було, бачите, я вже так прям чимало ним користуюсь. Гарний спрей, він іде як міст для тіла, але дуже крепко, гарно пахне. Якщо ви любите свіжі запахи, якщо ви не ну, буває таке, що там сама не знаєш, що хочеш, то оце точно вам зайде. От, теж Sonic Beauty, я не знаю, чи він зараз там є, якщо є, то залишу посилання. Далі моя знахідка. Одна із самих таких епічних, значить, дивіться. Зараз я покажу, значить, всі знають Хлою. <laughs> Всі знають Хлою. Є ось така, це в мене саме парфумована, бачите, тут її половина. Вона в мене давно, це оригінал, бо я не користуюсь не оригіналами, наприклад. Або якщо що, то шукаю аналоги. І зараз вам покажу одну епічну штуку. Хлоє, запах, я його взагалі використовую літом. Хоча він рахується як класичний, всесезонний. Можете відкрити анотації, почитати про нього. Я думаю, що вам він зайде. Це такий жіночний аромат, і в офіс його можна. Ну, він такий і сексі, і жіночний, він і не свіжий, і не солодкий. Ну, він скоріше більш свіжий, ніж солодкий. Дуже-дуже елегантний аромат. Ось оцей. Я його дуже люблю багато років. В цій пляшечці, мабуть, що флакону цьому років 10. Це ще староділ по старій формулі. І ось дивіться, яка моя була знахідка. Це теж в мене, до речі, це не в цьому році куплено, а куплено було років в 2019 році, але зараз продається. До чого я веду? Що це запахи, вони майже ідентичні. Якщо у вас немає грошей на оригінал, наприклад, ну аби ви не знайомі з ароматом і хочете спробувати, значить, дивіться, є фірма La Rive, називається Куте. Cute, cute, так, куте, cute. Якщо говорити, бачите, я кажу very good дубовий table. Я і знаю, що це cute, але кажу куте. Sociable, хто помне цей прикол з інтернету. От, дивіться, вже теж я використала половину. Ідентичність оцього з цим, ну, майже 90%. Майже. Звісно, що тут є більш шлейфу, він більш складний. Тут майже 90% вони схожі. Коштує зараз, мабуть, що гривень 500, може 450, де знайдете. Якщо трапиться вам набір, там, наприклад, на мейкапі чи в Єві, де завгодно, можете спробувати, стійкість відмінна.
От це просто клас. Так що оце те, що знахідки такі, можу вам 100% рекомендувати і радити. Далі, для втомлених ніг. Отака штука, кул, бачите, ось, з ножкою. Теж це колись брала в Unique Beauty минулому чи позаминулому році. Ну, тут термін придатності досить таки великий. Це виробник у нас Корея. От, для втомлених ніг. Буває, приходиш на топтиші якісь, чи довго стояли ви на ногах. Моментально ноги охолоджує, освіжає і навіть має лікувальний ефект. З запахом такого легкого лимона. Дуже раджу. От правда, це найкращий спрей для ніг, який в мене взагалі колись був. От його теж мій рекомендаціон. Якщо не забуду, посилання залишу. От. А ви мені напишіть, наскільки вам цікава рубрика, знаєте, дешево і сердито, чи я не знаю навіть, як її назвати. Так, знахідки, знахідки, хороші, якісні знахідки. От питали дівчата, коли ж буде наступний розпродаж? Не знаю, друзі, треба підготуватися. Поки що я не готова вам сказати. Скоро. Я постараюся за день-два озвучувати або у влогах, якось так озвучувати, щоб ви були в курсі, да? Отаких от розпродажів, чи нової колекції, чи будь-то гаражний розпродаж, щоб ви були в курсі. А сьогодні отаке було відео для вас. Маю надію, що вам було цікаво. От. Ще запитували мене, не пам'ятаю за який засіб, чи за мило за якесь. Теж як буду знаходити щось іменно, знаєте, таке, ну от 100% чітке. Всі будете довольні, ну, смисл мені вам показувати. Це все було куплено за мої гроші, це ніяка там не реклама, не подумайте. Все з різних магазинів абсолютно і все хороше. Все, друзі, буду, поки є світло, покрою, бо мені ж треба щось робити. <laughs> От. Я вас, звісно, всіх зайчиків дуже крепко люблю, але мені треба щось робити. Та, напишіть, чи вам цікава була така рубрика. Да, і сьогодні ще, до речі, якщо будете дивитися сьогодні, то воно і завтра, мабуть, буде акція. В АТБ є зараз знижки на таку маленьку рибку форель, там, де вона, ну, типа, як свіжа. Свіжа, ну, не заморожена, а це. І вийшло, виходить, що дві такі рибинки за 90 гривень. Якщо ви хочете поласувати, звісно, що ми ж форель кожен день не купляємо. От, але якщо хочеться поласувати, посмажити на грилі, то зараз зверніть увагу саме на рибний відділ, на відділ отам заморозок. От сьогодні ми там шарилися, то там є чим підживитися. Скажімо, ціни сьогодні в АТБ, ну, набагато нижчі, наприклад, ніж в інших супермаркетах. Ну, а нам всім хочеться вигоди, економії і, звісно, що вдалих покупок. Тож, друзі, всім вам бажаю гарного дня.
Хоч світло й пропаде, але треба щось робити, якось рухатися далі. То й ви, зайчики, щось робіть, не вішайте носа. Всіх вам обняла, всім пока, до зустрічі!